Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І от сьогодні, сьогодні у нас почався сезон уборки нашої пшенички. Да, її у нас трошки, у нас небагато її землі, але все одно радує те, що пшениця своя. Своя, зерно крупне, уже сухе. Тож, бачите, заїхав до нас комбайн кейс і робить уборочку. Зараз ось він так пройде отут з краєчку, зробить кружок і потім уже буде вже його розбивати якби по частинках. Не знаю, скільки буде. Ну, в тому році, наприклад, це тут у мене засіяно двадцять сотих, в тому році було приблизно десь около двох тонн. Що буде в цьому році, побачимо, як закінчить уборочку. Зараз він ось відбиває крайок і буде ось по ходу отут щас іти коло нас. Тож подивимося, як воно зараз буде молотитися прямо зблизька. Ось дивіться, бачите, він розвертається. Комбайн кейс, ну невеликий, не такий, як ото, знаєте, є клас, здоровий, там дванадцять метрів е, ця жатка. Тут, мабуть, жатка, ну я думаю, що метра два десь отакий. Ну це чисто, знаєте, такий комбайн невеличкий для отаких індивідуальних е, сільськогосподарських невеличких таких діляночок. Якраз ним удобно заїхати, він хорошо маневрує. І, допустимо, от зараз у мене там двадцять сотих заїхав, там через годинку-дві заїде, ще до когось там буде сіяти, чи той сіять, вибачаюся, косить. Зараз ось проходить коло нас. Дивіться, ось зверніть увагу, як он це воно так окрутиться, бачите, і як воно лягає, пшеничка туди і воно молоте. Ось зараз я трошки помовчу, а ви понаблюдайте. Процес зблизька, як робиться уборочка пшенички. Дивіться. Бачите, оце круте, закручує колоски туди, і там його всередині вже молоте. А ззаді, ззаді, ось дивіться, висипається отаким валочком соломка. Ось, о, бачите, лежить. Хороша соломка, дуже насищена така. Сьогодні він змолоте, сьогодні ми занесемо тільки зерно у свій зерносклад. А більш всього, що завтра приїде другий чоловік з таким агрегатом е, і буде тюкувати нам цю солому е, для підстилки нашим поросяткам. Для соломки ми вже приготували навіс, як ви бачили, в попередніх відео ми показували. Тобто солома в цьому році буде зберігатися суха і під навісом не буде пріть. Зараз комбайн буде розвертатися і буде робити повторно другий круг. І таким чином буде ходити по кругу до тих пір, поки не скосе. Так що дивіться. Пауза.
Привіт ближче. Що воно там, влізе все в бункер чи ні? Чи треба буде так само машину під'їжджати?
А, може трохи й не влізти.
Може не влізти? Сильно багато чи ні? Як думаєш?
Ну воно подиви вже.
А хрен його знає, як оприділити. Мабуть, не влізе.
Ще тільки круг пройшла.
Ну да, а тут ще скільки кругів буде.
Ну наготов прицепа, щоб був.
Ну то щас цей. Давай я цей для відео тут проїду.
Та яка питання?
Хорошо?
Давай.
Там зупинишся, я тобі рекламу зроблю. <laughs> І тоді я поїду в цей, по машину. Так, ось я дивіться, сьогодні перший раз якби вийшов, виліз на комбайна і цей весь процес наблюдаю прямо зверху. Техніка класно працює, бриє, ота жатка, отам, я дивіться, там я показую, там унизу, бриє прямо, як ото бритвою, наче бриєш голову. Я ніколи не був отак в комбайні, щоб це побачити. Ну, зараз усе <laughs> прямо, прямо цікаво. Привіт! Привіт усім підписникам! Жнива почалися. Так, злізаю. О. Значить, зійшов я з комбайна. Зараз йдемо по машину, цепляємо прицепа і під'їжджаємо, бо потрібно прицеп. Я тільки що заглянув у бункер, то він пройшов один круг і вже майже повен бункер. Тобто усе не влізе так, щоб типа повен бункер і привезти туди висипати до складу. Потрібно буде зараз сипати на прицеп. А остальне він той домолоте і підвезе тоді, або другий раз на прицеп будемо сипати. Я ще не знаю. Тож ідемо по машину.
Приїхали ми на поле з прицепом машиною. Зараз комбайн зробить ось отак кружок, під'їде і буде сипати нам на прицеп. Просто колись, я пам'ятаю, коли ми ще не вдобряли органікою, то з цього участочка, оце комбайн пройшов, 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 скосив усе, починає висипати і, в принципі, не було щось сипати, розумієте? Ну як там, геть трошки, в один бункер улазило, ще й оставалося. А з тих пір, як ми тримаємо господарство і сипемо всю органіку ось сюди на поле, пшениця роде дуже добре. То оце декілька разів пройде, бункер повен. Зараз він нам висипе бункер, і ми поїдемо, а він далі буде косити. Тож чекаємо, коли комбайн підійде до нас. Так, колеса вроді нормальні. Можна сипати. Бункер повен, я так зрозумів, вже набив. І зараз комбайн, бачите, помаленько під'їжджає до прицепа. До речі, хочу сказати, якщо комусь треба комбайн скосити, звертайтеся, Олег. Дуже гарно все працює і робить.
Воно все не влізе сюди.
Давай скільки закидаємо, а потім домолотиш, я, якщо що, одвезу, ще раз приїду. Хоча, чуєш, а ти вже після цього додому їдеш? То ми тоді до двору підійдеш і там сипнеш, щоб я другий раз не вертався. Хорошо? Скільки влізе сюди, щас сипемо, а потім уже там. Дивись, ми там назад трошки здать. Чи мені проїхати вперед? Хорошо, Олег. Зараз чуть-чуть він назад здасть і буде йти процес. Дивіться. Зараз він вирівнює комбайна, щоб рівненько все було. Зараз, іде. Ось, дивіться, включилася така штучка, можна подивитися. О, і пішло перше зерно. Дивіться. Золото. Клас. А таке прямо увесисте, я його так руку держу, а воно прямо так лупцює. Ось дивіться, покажу зблизька. Дивіться, яке зерничко. Крупненьке таке. Я вже ж показував вам колосок, як отак от теребив, що крупне. Так воно і є. О, сипе прямо то, що надо. Чувствується, прицеп присідає. Я ще декілька хвилин і вже буде пощіпован прицеп. Сказав, що зараз не влізе все із бункера. Ось. Покажіть ось, будь ласка, як воно тут сипе. Ось, дивіться, яке наше українське золото. Ми, до речі, оцю пшеничку не тільки свиням, курям даємо. Я навіть е, їду в млин і міняю на муку. Тобто не то, що міняю, здаю муку туди в млин, його одразу перемелюють і з цього ж самого зерна робимо муку у млині. І дружина тоді випікає різні вироби. І хліб, і пиріжки, ну все таке. Мабуть, достатньо, бо сяде машина. Все не висипав, я сказав, що достатньо, тому що я бачу, що тут уже десь півтори тони є. Ну, я судячи з оцих всіх габаритів, скільки він висипав, то я знаю, що тут уже десь півтори тони є. Тож це одвозимо у двір, висипаємо. Остальне зараз Олег домолочує, і потім просто він вже буде їхати додому, під'їде до двору і там також це все висипе. Тож процес іде далі.
Зерно заїхало, друзі. І ще?
Тепер, а тепер сюди до мене. Все, хай падає.
Ага. Хай так і висить, Олег. Вадька, принеси оту лопату, що сніг. Все, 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 все. Закончили. Скільки тонн, як думаєш?
Дві було.
Дві точно, да?
На мене. Все.
Так, Олег, що я должен?
Ну, по шістдесят.
По шістдесят, ну там десь двадцять соток було. тисяча двісті. Слухай, мені треба номер карти. На карту піде? Є в тебе щас, да, чи як? Чи на Viber скинь мені?
Або на Viber скинете, або Юля хай скине.
Я скину.
Скинеш е, номер карти, скільки цей і що за банк.
І що за банк?
І подожди, я тобі віддам мішки, колись я в тебе брав за кукурузу.
Приват.
Щас я винесу, я вже приготував. О, держи, Олег. Все, спасибо. Зерно скосили, в склад занесли, рук ног не чувствую. Зараз тільки нирну і охладюсь. Іду на прыжок, на рекорд. Фух.
Ось і прийшов другий день після того, як ми убрали нашу пшеничку. Сьогодні за цілий день сонце хорошо так присмалило, вона вже вся підтряхла, підсохла, тому що, в принципі, ну, можна було б і зразу, скажімо так, заганяти отакого тракторця, як воно, бачите, тюкує нам солому. Але солома ще вчора, я так як узяв, вона була трошки вологувата. Сьогодні вона вже повністю суха. Трактор їде, тюкує, ось можете глянути, дивіться, ось такі компактні, красиві тючки. Ось, ось такі, бачите, красота. Сухенький. Ну, я не знаю, так на ощупь, ну, кілограм десь, ну, до двадцяти. Ну, в принципі, компактні, якраз то, що треба. Отако раз, заніс на раз. І хорошо буде на підстилочку. Як це все зараз пройде він, потім будемо брати і заносити його під навіс. Дивіться, ось таким чином ось техніка їде, отак береться, ось, бачите, солома підкидається, а ззаду, ззаду, ось о, раз, і тюк уже готовий вийшов. Отаким чином воно, бачите, тюкує. Вроді би все просто. Ось таким чином на вуглу там комбайн розвертався і покидав солому. А її, щоб оце, якщо затюкувати, то треба отако взяти, оце, бачите, бо тюкувальник ж не підійде сюди, тобі не візьме його тако. Його треба взяти і перенести на кучу отуда. І потім оця машина підійде, тюкувальна, і все це візьме отако і затюкує. Так що приходиться і так ще робити. Робота в селі завжди кипить, як то кажуть. Дивіться, там комбайн воно на одному участку комусь сьогодні косає пшеничку. Нам скосив учора. Сьогодні в нас на участку трактор тюкує. Тюкує солому в тюки. Сусіди, воно, дивіться, теж там люди збирають на трактор пшеничку. Хто переносить зерно. Тобто в селі робота завжди є, в будь-яку пору року, а особливо у літній період.
Закінчив трактор тюкувати нам соломку. Можна зробити певні підсумки. Вийшло у нас із цього участочка, тут десь двадцять сотих у мене, вісімдесят сім тюків отакої соломи стюкованої. І зерна, я його не важив. Ну, приблизно так, як в тому році, ну, десь плюс-мінус дві тони є. Тож, я, в принципі, задоволений результатом. Зараз що тільки залишається, взяти оці всі тюки, що тут на полі, в руки і переносити під навіс той, що ми зробили для соломки. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на Ютубі «Село та Сало». Ставте лайки, підписуйтеся. Всім гарного дня! А ми працюємо далі.